Всім привіт! До вашої уваги лот товари для творчості. В лоті дуже багато різного товару. Є такі сумки, які можна розмальовувати, такі стакани для фарби. Також такі набори з оригамі. Можна вирізати та робити такі великі. Також браслети ручної роботи, циркулі, набори з фломастерами, набори з наклейками, набори з фарбами. Такі сумки. Їх багато можна розмальовувати. Також ще набори з олівцями та фломастерами. Є з такими фарбами, які блистять, можете побачити кольори. Набір з кольоровим картоном. Та такий великий набір олівців. Їх буде два. Всього в лоті 75 одиниць товару, вартість лоту 5300 гривень, собівартість одиниці 71 гривня. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів, товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!